Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні відвантажуємо е, кришку в зборі з валом на трактор Ю М З вісімдесят сорок, синхронна коробка перемикання передач. Бачите, вал в зборі з синхроном. Зборка вже зібрана, людині лишається встановити її на трактор і спокійненько їздити. Правда, що коштує вона трішки коштів. А в мене сьогодні трошки інша справа. Зараз це відвантажуємо і біжу, дивлюся. Замовила людина кронштейн відводки в зборі на трактор Ю М З. А, прибіг на місце, а тут якийсь лежить затяганий один кронштейн. Закінчились. Надо бігти на виробництво, переглянути, які справи. Є, слава Богу, є заготовки, але ще треба їх опрацювати, обробити. Зараз біжу, шукаю токаря, щоб бистренько опрацював. Ця людина говорить, що розуміється в токарній справі, розуміє право-ліво, сотки, десятки і потихеньку робить свою справу. Точимо кронштейн відводки, зразу чорнові проходимо розміри, а потім уже посадка під підшипник, посадка в корпус іде чистовий, тому що чавун зверху має корку, далі йде м'якший, тому таким чином йдемо потихеньку до заданих розмірів. І не забуваємо обов'язково перевіряти. Ну, але токарними справами не закінчиться кронштейн. Ще потрібно просверлити отвори, зробити різьби, щоб пластинками прижати підшипник, тому йдемо на інший участок. На радіальному участку ставимо в станочок, отвори робимо по кондукторі на середньому екземплярі. Як бачите, воно план шайба, це є кондуктор, за яким ми виготовляємо отвори, щоб у нас все співпадало. Легенько робимо отвори. Людина говорить, що свою справу знає, і тому ми за це не переживаємо, тому що вона отримує за це кошти. І а, глибину отвора, діаметри, все робить як має бути. Отвори зробили по кондукторах, тепер можна спокійно не переживати, що у вас все підійде. А після отворів рухаємося до іншої операції, нарізаємо різьбу. Різьба вже по готових отворах, трошки промащуємо метчик і станок робить нам різьбу. Як бачите, нічого складного в цьому нема. Раз, два, три. І отвори зроблені, і різьба зроблена. І біжимо тепер бистренько на участок зборки, щоб хлопці зібрали кронштейн відводки в зборі.
Я беру собі та й погнав далі. Приніс ось хлопцям для зборки, заодно й перевіримо, чи токар правильно дотримався всіх розмірів, чи неправильно. Промащуємо площину під сальник, вдягаємо сальник, запресовуємо його під легеньким постукуванням молотка. Бачите, манжета не провалюється, значить токар все зробив вірно. Трошки дотискаємо, не повністю посадив. Після того, як запресували манжету, слабо ставимо масловідбиваючу шайбу, промащуємо площину, одягаємо підшипник двісті шістнадцятий, поглядом його напресовуємо і ставимо стопорне кільце. Раз, два, і сіло на своє місце. Ну, може, не так швидко, бачите, це ми трошки тянемо інтригу, тому я й не показував вам, чому ми так садимо довго підшипник. Якщо кільце довго сідало, то підшипник теж довго. Промастили підшипник, промастили площину, де сідає, і легеньким настукуванням садимо під своєю вагою підшипник у посадочне місце. Він так має сідати. Крутиться в нас вал, значить на вал з натягом. У корпус сідає з меншим натягом. Закручуємо болти, бачите, все, отвори в нас співпадає. Затягуємо до певних зусиль і кронштейн відводки готовий до відвантаження. Кому потрібно, замовляйте. Запчастини до тракторів Ю М З, М Т З, підприємство «АГРО-ДНЕПР». Бачите, саме виготовляємо, саме збираємо, розміри співпадають, якість на вищому рівні. Всього вам найкращого, до нових зустрічей!